Хто такий воїн, що перемагає самого диявола? Чий меч яскравіший за тисячу сонць? Архангел Михаїл – найвідоміший небесний воїн в історії людства. Його ім'я означає «хто як Бог», і це не просто питання, а виклик усім силам зла. Михаїл – головнокомандувач небесного воїнства, захисник людства та головний боєць проти темних сил. У трьох релігіях – іудаїзмі, християнстві та ісламі – він вважається найпотужнішим з ангелів. Його зображують як могутнього воїна в сяючих обладунках з вогняним мечем у руці. За крилами – чисте світло, під ногами – поверженого дракона або демона. Його головна зброя – меч справедливості, який розтинає саме зло. Найвідоміша історія – війна на небесах, коли Люцифер, найпрекрасніший ангел, вирішив стати рівним Богу, саме Михаїл очолив повстання проти нього. Битва була настільки масштабною, що третина зірок впала з неба. Це були ангели, які приєдналися до Люцифера. Михаїл скинув Люцифера та його армію демонів у безодню з криком «Хто як Бог?», нагадуючи, що ніхто не може зрівнятися з Творцем. Михаїл не просто воїн, він зважує душі померлих на терезах правосуддя. У його руках доля кожної людини після смерті. Він захищає праведників від демонів, які намагаються забрати душі в пекло. Михаїла малюють великі художники, знімають у фільмах як Константин та Легіон. Він є персонажем серіалу «Надприродне». Його татуюють воїни та поліцейські як символ захисту. У більше ніж 50 країнах є свята на його честь. Висновок. Архангел Михаїл – це символ незламної боротьби добра проти зла, захисник слабких та покарання для злочинців. Незалежно від віри, його образ надихає людей бути сміливими та справедливими. Тому що справжня сила не в тому, щоб панувати, а в тому, щоб захищати. Чи вірите ми в силу небесних захисників? Напишіть у коментарях.